Ця субота знову покаже, як різною може бути погода навіть у межах однієї країни. Давайте подивимося, яку погоду готує 28 червня. На Київщині температура в день підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнути хмарами, очікується невеликий дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з короткочасними опадами. У Чернігівській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Пориви до 11 метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим з дощем. На Сумщині температура в день буде 21 градус тепла, а вночі плюс 14 градусів. Вітер північно-західний до 4 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з невеликими опадами. На сході. У Харківській області температура в день становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 15. Вітер західний швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, місцями можливий короткочасний дощ. У Донецькій області температура в день підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 16 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Луганській області температура в день складе 27 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але без дощу. На півдні. В Одеській області температура в день буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується частково хмарний день. У Миколаївській області температура в день складе 27 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду. День буде змінливою хмарністю. У Херсонській області температура в день підніметься до 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода з невеликими опадами. У Запорізькій області температура в день досягне 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 14 градусів. Вітер західний до 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У Криму температура в день становитиме 23 градуси тепла, а вночі очікується плюс 16. Вітер західний швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з малою ймовірністю опадів. На заході. У Львівській області температура вден складе 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Очікується частково хмарний день з короткочасним дощем. В Івано-Франківській області температура вден буде 20 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода з незначними опадами. У Тернопільській області температура в день підніметься до 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами з можливими опадами. Погода буває мінливою, а наша подяка вам за лайки і підписки незмінна. Підписуйтеся, щоб завжди бути готовим до змін у погоді. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура в день складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 11 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура в день становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без дощу. У Рівненській області температура в день буде 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами з незначними опадами. У Волинській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним з можливими опадами. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду. Пориви до 13 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У центральних областях у Кіровоградській області температура в день складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Хмарність буде помірною з незначними опадами. У Полтавській області температура в день становитиме 19 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода з невеликим дощем. У Черкаській області температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з короткочасними опадами. У Дніпропетровській області температура в день складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 13. Вітер західний до 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода з невеликими опадами. У Вінницькій області температура в день становитиме 20 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде суцільно затягнуте хмарами з незначними опадами. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Таким буде цей літній день в Україні. Бажаємо, щоб погода тільки додала вам затишку і гарного настрою. Дякуємо за вашу увагу. Побачимось у наступних випусках.